Березі сухого ташлика, де ясні зорі кришталеві роси, Моря хлібів лежить земля свята, що здавна називається Глодоси. Тут пісня лине в кожному дворі, І пам'ятають тут українське слово, стоїть Покровська церква на горі, І золоті скарби знайшли в Ставкові. тут вишивають диворушники, і є митці, що володіють словом, Хтось дерева майстря вітряки. Відворія усі Глодоські школи. Багато спадщину лишили нам діди. Її нам треба мудро зберігати. Тут де не глянь скарби, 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 які в майбутнє треба передати. Офіційна історія села Голодоси бере початок із середини 18 століття, але люди жили тут набагато раніше. Краєзнавці стверджують, що поселення головним чином з'являлися завдяки запорозьким козакам чиї зимівки хуторів в 16-17 столітті займали значну територію сучасної Кіровоградщини. Заванами пов'язують нинішню назву села Глодоси. Відомо точний рік перейменування 1784. весні було тисті береги річки Сухий та Шлик, вкриті густими заростями терної глоду. Приваблювали своїм цвітом багато диких бджіл і ос. Поєднання молдавського слова глот болото і назви цих комах ніби й породило назву глодоса. Кожне село, кожен край має свою культурну спадщину. У когось вона бідна, а у когось багата. А от про культурне надбання глодосян є що сказати. якось так уже повелося. Ще й село наше велике, і люди тут особливі, потомки козаків-переселенців. І розташований наш край на місці, де колись було дике поле, яким переходили кочові народи. Тому і знайшли тут золоті та срібні прикраси. У червні 1961 року. Виявилося, що це поховання дуже визначної особи сьомого століття. Скарб містить 2,5 кілограма тільки золотих речей, близько 700 предметів і ще більше срібла. За... За словами науковців, віднайдені прикраси виконано дуже майстерно, що свідчить про високий розвиток українського етносу, який саме в той час вже формувався. Наразі скарб зберігається в Києво-Печерській лаврі. На честь цієї знахідки головний редактор часопису, кур'єр Кривбасу, письменник Григорій Гусейнов заснував громадську мистецьку премію «Лодоський Скарб. Нею він нагороджує видатних українських митців. Так наш земляк вирішив розпорядитися своєю Шевченківською премією. Поклав 100 тисяч гривень на депозитний рахунок. Відсотки від якої становлять грошову нагороду 15 тисяч гривень. Крім матеріальної підтримки митців, премія має на меті популяризацію високої культури. Наша культурна спадщина це й давні архітектурні споруди. Ми пишаємося тим, що в селі збереглася Святопокровська церква. Ще в 1783 році Херсонська єпархія дала згоду на її будівництво. Церква вистояла у всі часи є однією з найдавніших не лише в області. Про Свято Покровську церкву ми згадали не випадково. Її перший настоятель, отець Леонтій Виноградов, мав безпосередній стосунок до розвитку освіти в цих краях. Культура процвітає там, де люди мають освіту. Загалом освітянська історія села тягне не на один дослідницький том. У 2018 році восени тут відзначали потрійний освітянський ювілей, 200 років часу започаткування в голодосах державної освіти, 100 років з дня заснування знаменитої голодоської гімназії і 50-ти річчя нинішньої середньої школи великим культурним надбанням голодосян є художня література, яка далеко не бідна. Вона представлена іменами Тереня Масенка, Поліни Страшнової, Юрія Дмитренка, Думича, Фотія Мелешка, Миколи Паскаря та інших шанувальників рідного слова. Є серед Лодосян і свої майстрині вишивки. Це Остапенко Марія Дмитрівна, яка розповіла, що коли вона вишивала рушники для своїх дітей та онуків. То починала роботу до сходу сонця в найлегший день, четвер. Вона підбирала такі узори, щоб у них було найбільше яскравих кольорів, вишивала їх трояндами, калиною, на весільних добирала узори лебедів, щоб вірними були в подружньому житті. Мизін Валентина Михайлівна довірила свої секрети майстерності, щоб у домі був лад. Потрібно стелити вишиту скатертину на стіл, а вишивати її слід без жодного гудзика, навіть з виворотної сторони. Якщо узор яскравий, плавний, то це на добро. Розпочату роботу обов'язково треба закінчувати. А хто не знає майстрів дереву чи метал золодос, і мені дуже приємно, що один із них це мій двоюрідний дід Микола Паскарь. Улюбленою справою Миколи Паскаря є робота з деревиною. Він любить витесувати, вирізблювати різні речі, особливо ті, якими користувалися раніше. Микола Михайлович хоче передати знання про минуле майбутнім поколінням. Ось чому витворами його рук став вітряк, який він зменшив кілька сотень раз, і, дотримуючись пропорцій, Зробив кожну деталь у ньому: водовозка, віз та багато інших цікавих речей. Остання його робота це макет божорової школи, у якій колись навчався майстер і яку було бездумно зруйновано. Про голодоцьких майстрів умільців можна писати без кінця, адже ці люди наділені особливим талантом. Композиція лелеки із Голодос. Миколи Михайловича Талди Шедевр, виготовлений із заліза, прикрашає в автобусну зупинку Мічурінська і так званий Гросулів став. Наше село існує 300 років. Здавна заселяли його хлібороби та скотарі, та не тільки хлібом єдиним живе людина. У всі часи була в неї тяга до прекрасного. Рідна земля увібрала в себе досвід багатьох поколінь і щедро наділяє талантами тих, хто її дуже любить. Улюблена справа робить людину митцем, майстром, справжнім скарбом своєї землі. Тому і залишають такі люди добрий слід на землі, щоб добро не переводилося. Щоб прийдешні покоління пам'ятали, якими талановитими були їхні пращури, щоб розвивали свої таланти, примножуючи нашу культурну спадщину.